Привіт! Відповідно вашого запиту в коментарі я створив це відео, в котрому буде пояснено, як відформатувати клітинки щодо правильного введення дати та числових значень. Пропоную перегляд. Переглянемо, поставимо лайки, додамо коментарі. Всім привіт! Зараз я хочу вам показати, як створити формат клітинок для певних задач. Наприклад, нам потрібно створити клітинки, в котрих буде формуватися дата за відповідний період. На прикладі в нас є дві клітинки, жовтенька дата і вартість. Зараз ми сформуємо клітинку дата, точніше стовпчик. Виділимо цей стовпчик, беремо, вибираємо дані, вибираємо знаряддя даних, параметри, вибираємо дата і обов'язково потрібно вказати, між якими датами вводити значення. Ми можемо вибрати ті дати, які нам потрібні. Наприклад, ми вирішили, що в цьому документі повинні бути введені дані за двадцять третій рік. Тоді ми робимо ось так. Між дата початку нуль один, нуль один, двадцять, двадцять три. І якщо ми рахуємо, що завершення, заверш, дата завершення є кінцева дата цього року, тоді вводимо наступне значення тридцять один, дванадцять, двадцять, двадцять три. Якщо у нас кінцева дата не обмежується, можемо ввести двадцять п'ятдесят. Тиснемо ОК. Що ми бачимо? Що тепер ми не можемо в цьому даті ввести значення букви або будь-яке інше значення, котре не відповідає даті. Тобто у нас чітко стоїть запит щодо правильності введення дати. Введемо правильну дату десяте нуль друге двадцять двадцять три.
Ми отримали можливість ввести цю дату. Або одинадцяте нуль другого двадцять третього у нас буде введена ось така дата. Якщо ми бажаємо змінити формат введення дати, ми знову виділимо цей стовпчик, формат клітинки, дата, і тут вказуємо, якою ми хочемо бачити дату. Хай вона поки що останеться такою, як я її зараз задав. Ось так. Тепер, для того, щоб кінцевий користувач цієї таблиці розумів, зрозумів подію, ми можемо додати коментарі. Наприклад, виділимо цей стовпчик, візьмемо дані, візьмемо знаряддя даних, візьмемо розділ закладку повідомлення. Стоп, помилка, заголовок, дата. Тут напишемо дозволено введення дати за двадцять двадцять третій рік. Тиснемо ОК. Що це нам дасть? Якщо ми вводимо дату десять нуль два двадцять два. Ой, неправильно. десять нуль два двадцять двадцять два. Ми бачимо виведення таблички про помилку введення дати. Тиснемо повторити, міняємо останню цифру на три, і ми отримуємо правильно введену дату. Таким чином ми е, відформатували е, стовпчик для того, щоб була введена дата у межах двадцять третього року і повідомлення про невірні дані. Якщо нам потрібно дату розширити введення, це ми можемо зробити. Ще раз показую. Дані, знаряддя даних, параметри, введення дати, між і, наприклад, вказ-, вказуємо, що початкова дата повинна бути двадцять другий рік. Окей. Тепер ми вводимо дату десять нуль два двадцять, двадцять два. І вона в нас дозволена. Наступний стовпчик – вартість. Вартість виражається в числовому значенні. Вибираємо наступне формат клітинки, число. Вказуємо, скільки ми хочемо мати кінцевих значень після коми. Тобто дробне число може бути максимум дві цифри. Ось так. Тиснемо ОК. Тепер ми в цю, цей стовпчик можемо ввести число, котре буде після коми мати два знаки. Три знаки вже ніяк не вийде. Якщо ми будемо вводити число, і тут напишемо після цього ось так, то в нас буде виконане арифметичне заокруглення до двох знаків. Видалимо ці знаки. Почекаємо. Ми сюди вводимо циферки, і ми можемо мати будь-яке значення і число в цій, в цьому стовпчику. Нас це не задовольняє. Ми хочемо, щоб у цьому стовпчику були тільки цифра після коми два знаки. Тобто це вартість, наприклад, товару. Тоді ми задамо наступні умови. Виділимо цей стовпчик. Дані, знаряддя даних, тиснемо, параметри. Тут вибираємо дійсне, дійсне число до тих умов, котрі були задані у свойствах клітинок цього стовпчика. Це число, кома, два знаки. Дійсне. Вибираємо, що воно може бути від нуля. І тепер ставимо максимальне значення, його можна поставити мільйон, два, сто, тисяча. Будь-яке значення, яке ми захочемо, щоб воно було максимальне. Вибираємо ось таке значення, наприклад. Якщо у нас нема других цілей. Тиснемо ОК. Що ми бачимо? Ми вводимо цифру, ми вводимо буковку, і ми не можемо ввести тут буковки. Ми вводимо сорок п'ять, кома двадцять три є сорок п'ять кома п'ять шість дев'ять вісім. Маємо заокруглення до двох знаків. Якщо ми хочемо додати коментарі у цей стовпчик, щоб розуміти про те, що тут інші дати не можуть бути введені, ми вибираємо стовпчик, дані і повідомлення про помилку. Стоп. Помилка тут стоїть. Тут заголовок, наприклад, ви можете пишу число. Тут числові дані, формат. Окей, тобто ми написали, що там ми можемо ввести будь-яке числове значення в форматі не більше двох знаків після коми. Це просто коментарій, котрий, котрий буде виводитися при помилці. Окей. І що ми маємо? Якщо ми вводимо неправильні дати, ми тут читаємо, що це число, числові дані, формат, і бачимо, як його потрібно ввести. Ви можете розробити для будь-якого іншого випадка будь-яке рішення, котре буде виводити інформацію про помилку і наставляти людину, яка виконує дії із таблицею, до відповідних вимог до цієї клітинки. Скасувати. Якщо ми вводимо правильні дані, тоді в нас буде, будуть дані прийняті і не будуть мінятися. Якщо нам потрібно відмінити, наприклад, введення і форматування даної таблиці, це дуже просто зробити. Виділили стовпчик, дані, знаряддя даних, очистити все. Тоді в нас очистити все. Ми очистили параметри, ми очистили помилки. Тиснемо ОК. Тепер ми маємо ввести і нічого не отримаємо. Додатково ще можу повторити із попереднього відеоролика наступне про призначення клітинки Пояснення щодо введення даних. Для цього потрібно виділити нужну клітинку. Ми беремо для прикладу вартість, дані, знаряддя даних, підказка про вміст клітинки. Пишемо вартість товару. Заголовок. Тут написано, напишемо, що це вартість отриманого товару. Окей. Тепер, якщо контрагент буде заповнювати цю таблицю, і він захоче перевірити, що повинно бути в цьому стовпчику в цих клітинках, він бере, стає на клітинку вартість і тут бачить вартість товару, вартість отриманого товару. Таким чином можна зробити пояснення щодо заповнення цього стовпчика і чому должен відповідати цей стовпчик. Дякую за перегляд. Якщо е, вашому підприємству потрібно мати будь-яку допомогу щодо використання програмного забезпечення від Microsoft, ми надамо будь-яку допомогу правильного використання програмного забезпечення, введення у використання, початкове введення, підтримку офісного програмного забезпечення Office триста шістдесят п'ять. На сьогоднішній день він називається Microsoft триста шістдесят п'ять. Це комплект програмного забезпечення та хмара для зберігання даних. Ви можете зателефонувати, створити запис, зробити коментарі до цього відео на будь-яке питання, яке ви хочете почути в майбутньому. Дякую за перегляд. До зустрічі!